Програма «Вперед на Олімп» вітає вас! У сьогоднішньому випуску ми познайомимо вас з новим членом олімпійської сім'ї карате. Також у рамках нашої програми ми розповімо, як приймали в Олімпійському домі українських каратистів.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
дев'ятнадцятого-двадцятого листопада у Києві відбувся чемпіонат України з карате. З двадцяти однієї області посперечатися за звання кращих в країні приїхало п'ятсот дев'ятнадцять спортсменів. Сьомий чемпіонат України проходить під егідою Української федерації карате, яка є офіційним представником в Україні Всесвітньої організації карате.
Сьогоднішній турнір має багато особливостей, і перша і основна з них – це те, що це перший національний чемпіонат в статусі олімпійського виду спорту карате. Вперше наша федерація його проводить саме в столиці України, в Києві. Вперше головним суддею наших змагань є, по суті, най... автор сучасних правил карате. І на, наразі це голова суддівського комітету Міжнародної федерації карате, це Хав'єр Ескаланте Швеції, який сьогодні керує всім суддівським корпусом. Тому турніра дуже... І вперше кількість учасників турніра перевищила п'ятсот учасників за роки української історії карате. Тому е- особливостей багато.
В серпні дві тисячі шістнадцятого року у Ріо-де-Жанейро під час сто двадцять дев'ятої сесії Міжнародного олімпійського комітету карате включили до програми Олімпіади в Токіо. До початку ігор ще чотири роки, але готуватися до них слід вже зараз, адже отримати ліцензію буде нелегко.
Важко буде всім, не тільки нашим, тому що зараз іде така тенденція і розмови, що навіть всі спортсмени, ті спортсмени, які вже по зв'язку з віком, в зв'язку з якимись іншими обставинами планували завершити свою кар'єру, вони все-таки дають обіцянки собі і громадськості ще чотири роки і зробити останній ривок, як то кажуть, спробувати реалізувати шанс і пробитись на Олімпіаду. Тому боротьба в світі буде надзвичайно велика, шалена, і вона вже почалась. Наші будуть боротися за ліцензії на Олімпіади, вже є попередні, попередньо оприлюднені правила відбору, тобто це частина спортсменів відбирається за, згідно рейтингу, який вже починав, почав нараховуватись. Друга частина відбирається На спеціальних відбіркових турнірах. Один представник країни господаря Японії і декілька буде, як так називають, wild card, це представники континентів, які, ну, мають мінімальне представництво для того, щоб показати географію виду спорту.
Наприкінці жовтня в австрійському Лінці пройшов двадцять третій чемпіонат світу з карате. Молоді українські каратисти набралися потрібного досвіду, а от чемпіонка Європи дві тисячі тринадцятого року Аніта Серьогіна повернулася додому з бронзою чемпіонату світу.
Здесь немножко э, у моих соперниц немножко приоритет другой, потому что я готовлюсь на чемпионат мира, а они готовятся на чемпионат Украины, чтобы выиграть меня. Поэтому у меня немножечко, ну, всегда на чемпионате Украины сложнее драться, чем где-то на чемпионате мира или на чемпионате Европы. Было очень сложно, но э, я старалась э, не задумываться про своих соперниц, про то, кто мне попадается на пути. Я старалась концентрироваться на своих силах, на то, что мы дома тренировались с тренером, чтобы э, быть, главное для меня это быть, было быть спокойной, не нервничать, и только, ну, тогда э, я смогу сделать все то, что тренирую, все то, что делаю дома на тренировках. И у меня это получилось, и я привезла бронзу.
Із зрозумілих причин довгий час Аніта не могла навіть мріяти про участь у Олімпіаді. Звісно, що новину про включення карате до програми Олімпійських ігор сприйняла з радістю та посмішкою на обличчі.
Очень обрадовалась, потому что э, всегда для меня пик э, таких, ну, самая такая вершина всех турниров, это был чемпионат мира, чемпионат Европы. С Европы у меня уже есть медали, я уже как-то чуть-чуть успокоилась. С чемпионата мира еще не было, очень хотелось, и теперь с чемпионата мира тоже есть медали. И теперь следующая вершина я сама для себя поставила, это попасть на Олимпиаду и, и там выиграть золото.
Не одне покоління спортсменів з усього світу мріяли про те, щоб карате прийняли до олімпійської програми. Серед них і тренер збірної України.
Звичайно, що радісно, це взагалі мрія мого всього мого життя підготувати олімпійського медаліста. І ми тепер цей шанс отримали, і я думаю, що ми зробимо все, щоб ним скористатися.
Виступи українських спортсменів на чемпіонаті світу дозволяють впевнено говорити про поступовий прогрес та вірність обраного шляху у розвитку карате в нашій країні.
Ми виконали задачу мінімум, ми приїхали з медаллю.
На втором татами приготовиться для финала кумите женщины до пятидесяти килограмм.
Ми змогли порівняти себе з іншими.
На татами номер два приготовиться для финала кумите женщины до пятидесяти килограмм.
Я можу сказати, що все, що все, що там відбулося, все приблизно ми і, і планували, і все рухається е, так, як ми прогнозуємо. Тобто поки що е, ми не маємо ніяких неочікуваних новин або не, якихось несподіванок.
Карате належить до тих видів спорту, які не вимагають особливих технічних засобів. Цей вид спорту можна назвати невибагливим та доступним будь-кому. Саме доступність дала змогу карате швидко розповсюдитися по всьому світу.
Карате такий вид спорту, який е, не потребує особливих умов і він досить невибагливий.
Черновцы Ака, Полтава, АО.
Тобто, знаєте, я жартую, але часто і взуття не потрібно мати, щоб займатися карате. Достатньо, <laughs> достатньо, достатньо кімоно. Тому це популярно, це доступно і головне, мені здається, що карате – це той вид спорту, який близький ментальності українців. Це тому що українці часто е, мають бійцівський, бійцівський характер, бійцівську ментальність.
Представители Полтавы, Черновцов, подайте,
І традиційно цей вид спорту, який популярний в нашій країні.
заявите ката для
Карате надзвичайно масовий і популярний вид спорту. І е, ну, в Україні наразі ми маємо більше е, в федерації е, нашій більше ста клубів і більше тридцяти тисяч людей, які займаються цим видом спорту. Е, В світі аналогічні цифри, вони досить вагомі. Е, Напевно, проблема нашого виду спорту – це комерціалізація. І е, друга проблема, яка була раніше, це розпорошеність по різним версіям і стилям. Зараз ця проблема фактично усунута. Ну, тобто дев'яносто сім відсотків карате в світі, воно працює в рамках Федерації, Всесвітньої федерації карате. А от комерціалізація спорту і його підтримка – це питання на сьогодні, яке актуальне, яке потрібно вирішувати.
А от на чемпіонаті України поєдинки серед жінок іноді проходили більш напружено та запекло, ніж серед чоловіків. Чим саме цей вид спорту зацікавив Аніту Серьогіну та що карате дає у житті жінкам?
Скорее всего, что я влюбилась не в вид спорта, а в ту команду, которую я увидела, когда я была в детском лагере, мне было одиннадцать лет, и я была рядом с каратистами, и мне понравилась их дружная команда. Э, Первый раз, когда я увидела своего тренера, я его очень испугалась, но потом мне он тоже понравился, и я больше пришла, наверное, в клуб, в эту организацию, в большую команду, и уже потом я смогла влюбиться в сам вид спорта. Для девочек это, во-первых, э, физическое развитие, оно для всех полезно. Во-вторых, э, этот вид спорта э, формирует характер, формирует э, личность, и если ты в этом спорте можешь пройти какие-то преграды, то тебя в жизни тоже ничего не остановит. И это все он сформировал меня за долгое время.
У своїй категорії Аніта прогнозовано стала першою. А от щодо загальнокомандного заліку, то тут також несподіванок не сталося. В чергове своє домінування на внутрішній арені довели представники Львівщини та Одещини. Львів'яни здобули тринадцять медалей, серед яких дев'ять золотих, одна срібна та три бронзових. У представників Одеської області п'ятнадцять медалей, серед яких чотири золотих, сім срібних та чотири бронзових. За підсумками проведеного чемпіонату будуть сформовані склади національних збірних команд України на головних міжнародних стартах наступного року.
Це, по-перше, відбірковий турнір до національної команди. Звісно, він важливий є. І ми вчора виступали фактично одним клубом в Львівської області і, в принципі, непогано виступили. Так що, ну, задоволені, тому що де, деякі спортсмени з них попадуть до національної команди. Дуже складний в нас вид спорту, суб'єктивний. І тому, якби є там свої моменти, свої нюанси, своя політика там певна. Це, ну, не знаю, будемо будем пробувати. Ми, в принципі, так само робимо Як на мене, то правильні кроки в плані там організації, в плані нашого впливу там на міжнародній арені і так далі. Тобто це комплексна медаль з Олімпіади, це комплексна робота всієї федерації, не тільки тренерів.
А от до того, щоб карате в Україні запрацював як єдиний налагоджений механізм, необхідно було пройти повний нелегких перешкод довгий шлях.
Зараз, ну, завжди проходять свої етапи, з'являються свої труднощі і якісь проблеми. Основне це було запустити процес, запустити, створити систему, об'єднати клуби, спортсменів, роз, як це, розпаралелити завдання стратегічні, які потрібні для того, щоб федерація йшла своїм шляхом. Наразі, напевно, основна проблема на сьогодні, ну і не тільки, напевно, нашого спорту, це те, що ми стикаємося з існуючою системою спорту в нашій країні, яка не змінюється і не змінювалась за фактично всі роки незалежності. І неможливо далі розвивати конкретно взятий вид спорту, не змінюючи систему в цілому. Карате ще має таку специфіку, це люди, як правило, всі з лідерськими властивостями, всі е, намагаються стати майстром і тим, як традиційно, що відповідно до філософії карате, і надзвичайно важко бути менеджером е, цих людей, цих клубів, цих організацій. Е, ну, напевно, секрет полягає в тому, що потрібно дати можливість самореалізації е, всім і просто е, більш точно допомогти їм визначити вектор, куди потрібно рухатись. Мені здається, що в цілому нашій команді зараз це, це ну, вдалося. І темпи розвитку федерації, які підтверджуються і кількістю наших спортсменів, і результатами на міжнародній арені, це яскравий, яскрава статистика, яка підтверджує, я думаю, можу підтвердити мої слова.
Щоб все ж таки система працювала правильно та стабільно, зусиль однієї людини мало. Чисельна кількість ентузіастів в усіх куточках країни роками розвивали та популяризували карате в Україні.
Дуже багато відбувається на ентузіазмі, і не лише мому, а й команди, і людей в регіонах. Тому що для, для нас це в тому числі самореалізація, і це і стиль життя в великому світі, і життєва філософія, і, і взагалі це наше життя. Тому тут насправді карате унікальний спорт тим, що він в Україні, зокрема, що він розвинувся не завдяки якійсь підтримки, а всупереч її.
Поряд з ефектними ударами, завзяттям та непоступливістю спортсменів йде суб'єктивність суддівства. Без міцного міжнародного авторитету дуже важко розраховувати на об'єктивне ставлення до наших спортсменів.
Хотілося б, звичайно, краще, але ми над цим працюємо. Ми беремо, беремо вже медалі з європейських світових першостей і чемпіонатів. Тобто, і якби наші спортсмени є лідерами світового рейтингу. Ну, але хотілося б, звичайно, краще. Просто ми в певних, певні є причини, в тому числі фінансові, які там не дозволяють нам там настільки себе вільно почувати, наскільки б нам хотілося. Але я думаю, що це не є проблема.
Перемога на країни або командний залік, він складається не лише з роботи спортсмена і не лише з роботи тренера. Потрібна робота і суддів, тому що представництво, визнаємо чесно, що карате – це все-таки вид спорту, який має певний суб'єктивізм в оцінюванні, і тому важливо представництво українських суддів в міжнародному корпусі. А це, відразу ж скажу, дуже недешева річ, тому що міжнародні суддівські семінари – це, це тижні часу, які треба проводити в, в країнах, в яких рівень життя значно вищий, ніж Україна. Це проведення серйозних заходів на своїй території. Тобто це загальний авторитет виду спорту в, в цій міжнародній федерації. І це те, що без реальної державної підтримки, державної політики, особливо фінансової, фактично дуже важко реалізувати. Тим більше важко реалізувати в країні, де немає закону про спонсорство і меценатство. Тобто, по суті, український спорт зараз вимушений стояти з протягнутою рукою до держави і просити його підтримки. Натомість ми потребуємо в цьому плані теж якихось змін і надання реальної автономії українському спорту. Український спорт потрібно переводити на клубну систему. Українському спорті потрібно і в масовому спорті, і в спорті високих досягнень потрібно переходити на прозоре, зрозуміле адресне фінансування дітей і спортивних шкіл, спортивних клубів, які у нас існують. Ми наразі живемо в системі, яка є рудиментом радянської системи спорту. Вона вже, вона вже фактично само, саморуйнується зараз. Ми її і декларуючи, що ми йдемо до європейських інституцій, ми продовжуємо намагатись е, якимось чином реставрувати цю радянську систему спорту. Тому ця ситуація, я вважаю, є недопустимою. Якщо її негайно не почати е, вирішувати, це призведе до наступних неприємних сюрпризів е, на наступних Олімпійських іграх.
Тренер в карате, наставник або сенсей завжди поруч зі спортсменами. Він підказує їм у нелегкі хвилини під час сутичок, та чи гідно оцінюється його праця.
Мені здається, що тренер карате живе часто краще, ніж тренер з багатьох інших видів спорту. Тому що карате все-таки, як я говорив раніше, не завдяки, а всупереч системі виникло. І, по суті, карате зараз ніяким чином не інтегровано в систему масового спорту в Україні. У нас є лише поодинокі відділення карате в поодиноких дитячих спортивних школах. Всі інші секції, клуби карате, вони самоокупні, госпрозрахункові і як функціонують як професійні або напівпрофесійні клуби. І я хочу сказати, що часто тренер карате живе краще, ніж вчитель фізкультури або тренер спортивної школи, який вимушений або жити на невелику зарплату, або постійно бути в якійсь неприємній ситуації, коли він вимушений шукати додаткові джерела для існування, для отримання коштів. Тому, напевно, карате – це один, а можливо єдиний вид спорту, який функціонує в іншій системі координат, ніж весь український спорт.
В Олімпійському домі відбулася зустріч президента Національного олімпійського комітету України Сергія Бубки з призеркою чемпіонату світу з карате Анітою Серьогіною, її особистим тренером Олександром Тонкошкуром, президентом Федерації карате України Сергієм Левчуком та президентом спортивного комітету України Іллею Шевляком. Головний олімпієць країни привітав представників карате з історичною подією – включенням цього виду спорту в програму ігор тридцять другої Олімпіади, які відбудуться в Токіо.
Дійсно, це дуже приємно, що карате залучається до олімпійської родини, і в двадцятому році в Токіо буде включено, вже включено до програми Олімпійських ігор, тому нам дуже приємно, сьогодні ми спілкувалися з керівництвом федерації і спортивного комітету, і зустрічалися з Анітою, яка дійсно сьогодні показує дуже яскраві результати. І в цьому році бронзова нагорода на чемпіонаті світу, є повний комплект чемпіонатів Європи. Тому хотіли би побажати, щоб наші каратисти прославляли Україну, і ми бачили їх як можливо більше на світових змаганнях, а також і перемагали на Олімпійських іграх.
У Аніти вже з'явилось бажання, щоб і її фото з'явилось поруч з фотографіями видатних українських спортсменів.
Это очень круто. Я давно мечтала попасть, чтобы наш вид спорта попал в Олимпиаду. И сейчас мы в Олимпиаде, сейчас я нахожусь здесь. Это очень вдохновляет, очень энергичные фотографии в этом зале. И у меня даже в голове появилась новая мечта. Хочу, чтобы моя фотография тоже тут висела. Это очень круто. Возникло такое маленькое желание попасть сюда, но другие, чуть-чуть другие желания у меня и другие цели. И хочется сосредоточиться все-таки на олимпийском золоте, на получении лицензии. И я думаю, что все получится.
Крім того, Аніта вірить не тільки в свої сили, а й впевнена в успіх усієї збірної.
Наша сборная очень сильная, и она последний, последний год, последние два-три года показывает стабильные результаты на чемпионате Европы, на чемпионате мира. Также ребята участвовали на европейских играх в Баку. И наша сборная сейчас очень сильная, и когда выходят спортсмены на татами, то, ну, относятся с уважением другие спортсмены с других стран, боятся. И я думаю, что у других ребят тоже будет большие шансы получить эту лицензию и тоже попасть на Олимпиаду. Я желаю им удачи и, конечно, хочу, чтобы побольше ребят поехало на Олимпиаду.
Тренер Аніти Олександр Тонкошкур каже, що мрія усіх каратистів України нарешті здійснилась.
Мечта сбылась, мы очень мотивированы, мы очень готовы к работе, и на самом деле Олимпиада в Токио – это колыбель и родина карате, и побывать там на первых Олимпийских играх, войти в историю украинского карате и украинского спорта, я думаю, мечтает каждый. Поэтому Мы готовы, мы заряжены, и я думаю, что у нас все получится.
Виховати спортсмена-переможця – складне завдання. До кожного спортсмена, як і до кожної людини, особистий підхід.
Знаете, э, каждый спортсмен, он должен воспитать личность. То есть если действительно мы э, думаем о том, что перед нами не просто какой-то материал функциональный, который мы должны сделать быстрее, выше, сильнее, а кроме этого, это личность, которая обладает э, волевыми качествами, имеет свою психологию и так дальше. То есть мы воспитываем вот это зерно, ту боевую единицу, которая может принести результат. И, конечно, через себя, через свое тело этот спортсмен чувствует, проводит, и это и есть тот путь развития, про который говорят сегодня в высшем спорте. Только такой результат можно сделать, если тренер уделяет внимание спортсмену полностью, от, от корня до верхушки.
А нам залишається лише побажати успіху каратистам у їх амбіційних планах. З вами була програма «Вперед на Олімп». На все добре!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!